Як ставишся до того, що Польща добудувала 5-метровий паркан з Білорусією?
Серйозно?
Заєбісь.
Да, вони по кордону, чекай, я тут то новина. Це...
По проекту Яценюка зробили чи ні?
<laughs> Чекайте, чекайте, я...
А ти що, хочеш фотку подивитися? Чи...
Та ні, та ж, ну.
Просто фотку стіни зараз.
Ні, то була новина зранку.
Завершила будівництво 5-метрове будівництво.
То не завершили будівництво, то називається квітка.
Так.
<laughs> Квітка.
Квітка.
Да.
Цвяточек.
Я поняв. Ну це коли такий майстер, коли трошки щось не доробив, так?
Так.
Для будівництва огорожі.
<laughs> У них такий забор, там дивиться залізна квітка на грі мають на увазі, да, оці викована так.
Ні, нормальний забор. Для будівництва огорожі було використано 49 тисяч тонн сталі. Зараз йде обладнання електронними системами безпеки, у тому числі 2,5 тисячі камер спостереження та датчиками руху. Я не знаю, який цей...
Так це для Білорусі буде, знаєш, як парк атракціонів. Вони такі, нічого собі тут прикольного, нового.
Ніхуя сі
Да.
У нас такого вдома нема.
камери. Да.
Камери, Wi-Fi є, посидимо біля стіни.
<laughs> Да, там
Вони будуть тусуватись біля того забору.
У них буде стіна хаб, поняв?
стопудово.
Вони до стіни підбудують, якщо є приміщення.
А так і є. З території Польщі там газончик, а з території Білорусі там вже ліс починається. Вони там парк просто замутять, типу, і скажуть, в нас є перший освітлений парк, нахуй.
У них буде цей.
І відеоспостереження дуже безпечно.
Тако.
Гуляйте під стіною, білоруси.
Стільки камер, вони будуть там фільми знімати.
Перший білоруський фільм, а знаєш, лише.
Називається «Забор». Перший фільм.
І там лише два ракурси, поняв. Звідси і звідси, такий от серіал.
Бля.
Ну там, я думаю, теж там, де коворкінг, вони будуть там з ноутбуками сидіти, типу, кайфувати і так далі.
Але ця ідея
Зарядка, та.
А Литва ж теж будує стіну, чи ні?
дуже прикольна. Так це ж круто. І
Так Лукашенко вже буквально живе в середньовіччі, його оточують стіною.
в Білорусі питають, ви не проти, що ми від вас хочемо відгородитись? Та-та, ми знаємо, що ви хочете від нас відгороджитись, все нормально. Так би з Росією зробити, було б дуже охуєнно. Але в нас дуже довгий кордон.
Та думаєш, поможе, стіна не поможе. Ти що,
Так, дуже довгий.
Дуже довгий кордон.
думаєш, стіна...
Ну, я не знаю, це...
Ну, китайці змогли якось, блядь.
Да.